Добрий день! Сьогодні ми вам розкажемо про нові надходження англомовної літератури у нашій бібліотеці. Почнемо з детективів. Відомий письменник Фолс оголошує про закінчення своєї кар'єри та переїжджає на острів Бомонт. Поки його романи продовжують захоплювати читачів, на острів прибуває молода журналістка, яка хоче отримати його перше інтерв'ю за все життя. Потім на пляжі знаходять тіло жінки, а острів огороджують. Головна героїня Агата потрапляє до химерного села, де стає втягнутою у розслідування вбивства. Тіло жінки виявлено повішеним на місцевому відьомському дереві. Оскільки чутки про чаклунство і прокльони поширилися селом, Агата сповнена рішучості розкрити правду про загадкову смерть. Історія розповідає про Ліз Лондон, дівчинку-підлітка, яка переїжджає до невеликого містечка Холлоу Пайк, щоб уникнути знущань, яких вона зазнала в попередній школі. Однак невдовзі вона виявляє, що це місто незвичайне, а Ліз занурюється у світ таємниць та надприродних явищ.
Поговоримо про підліткові проблеми. Мадху 17 років, і на її плечах лежить тягар усього світу. Батько тисне на неї, аби вона подавала документи до університету. Вона сумує за своєю відчуженою сестрою, але контакти з нею суворо заборонені, і вона працює кожну можливу зміну в піцерії, щоб підтримати свою сім'ю. Однак насправді вона хоче стати всесвітньо відомим стендап-коміком і раптово отримує несподіваний шанс. Роман про Мію, середню з трьох доньок у родині. Мію, важкого, некерованого підлітка, постійно затьмарюють її досвідчена старша сестра Грейс та талановита молодша сестра Одрі. Але деякі несподівані обставини змушують Мію стати сповненою рішучості, щоб стати опорою та надійною людиною для своєї сім'ї. Лів звикла жити за принципом «я повинна». Перевтомлена графічна дизайнерка настільки вигоріла, що от-от пропустить ще одну відпустку з гуртом своїх друзів. Проте вона кидає роботу і сідає в літак, щоб приєднатися до них у Південній Африці. Хронічна угодниця нарешті зізнається, чого і кого вона насправді хоче.
Зануримось у світ дитячих фантазій. У країні, де магію оголошено поза законом, правлять воїни. Зар, молодший син короля чарівників, намагається проявити себе як могутній чарівник. Віш, донька королеви воїнів, щосили намагається відповідати очікуванням своєї спадщини, але одного разу вони мають об'єднатись перед спільним злом. Якщо ви маєте сумніви щодо рівня вашої англійської мови, деякі книжки є в українському перекладі. Хлопчик на ім'я Майкл переїжджає зі своєю родиною до нового будинку. Досліджуючи напівзруйнований гараж, він виявляє загадкову істоту на ім'я Скеліг, заховану серед павутиння та пилу. Скеліг видається дивною і потойбічною істотою.
The Tale of Emily Windsnap оповідає про пригоди русалок. Одного разу під час шкільного уроку з плавання Емілі пірнає в океан. У неї відростає мерехтливий хвіст, і вона розуміє, що є частиною чарівного підводного світу. Разом із новою товаришкою вона вирушає на пошуки зниклого короля русалок. Антиутопічне майбутнє. Всі тварини вважаються вимерлими. Але одного разу до кімнати 12-річного Кестера Джейнса вривається зграя голубів і просить про допомогу. Кестер вирушає в подорож на порятунок.
Поринемо в реалії дорослих проблем дорослих жінок. Події розгортаються в Мексиці 50-х років. Головна героїня Ноемі Табуада, молода світська левиця, отримує тривожний лист від своєї кузини. Занепокоєна Ноемі вирушає в Хай-Плейс, віддалений особняк, розташований у сільській місцевості. Після прибуття Ноемі стикається з моторошною атмосферою і сім'єю, охопленою страшними таємницями. Роман про двох сестер Розі та Дейзі. Одного разу, коли Розі потрапляє під автобус, вона впадає в кому. Виникає питання, чи то був нещасний випадок, чи спроба самогубства. Роман про традиції, сім'ю і війну переносить нас з Афганістану до Австралії. Історія простежує життя трьох молодих людей – Хни, її брата та нареченого, та розкриває політичне протиріччя та сімейну динаміку, які загострюються та руйнуються конфліктами.
Головний герой – юнак, наділений неймовірною красою. Усвідомлюючи, що одного дня його краса зблідне, Доріан побажав прикувати свою душу до картини зі своїм портретом, щоб картина старіла, а він залишався завжди молодим. Відтоді жодної зморшки не з'явилося на його вічно молодому обличчі, хоча він жив у пороці й розпусті, а портрет старів і вмирав. Але все має свою ціну.
Книга про темний та болісний світ торгівлі дітьми. У книзі розповідається про життя трьох дітей – Попі, Еті, Астер. Через різні кути зору автор дає уявлення про життя цих молодих жертв, а також складну динаміку злочинної мережі, яка наживається на їхніх стражданнях.
Пориньте у світ хіп-хоп культури. Автор досліджує еволюцію реп-батлів, роль семплювання у розвитку жанру та вплив хіп-хоп моди на суспільство. А це шпигунська серія. Джеймс Адамс, 12-річний хуліган, потрапляє під опіку секретної організації ЧРУ. Після строгого відбору фізичних та психологічних випробувань герой отримує освіту в галузі шпигунства. Серія налічує 17 книг в жанрі шпигунської фантастики, протягом яких читачі стежать за Джеймсом та його колегами-агентами, які стикаються з різними проблемами, такими як боротьба з бандами наркоторговців, проникнення в терористичні осередки та запобігання міжнародним кризам.
Завершуємо наш огляд свіжим фентезі.
Рейн може бачити мертвих і говорити з ними. Її рідкісний акт доброти, порятунок пораненої жінки в снігу, найгірше рішення, пов'язане з виживанням. Тому що ця жінка втекла з Редвінтера, фортеці монастиря воїнів-магів, які не відповідають перед жодним королем і не зупиняться ні перед чим, щоб повернути вкрадене нею. Приходьте до обласної бібліотеки для молоді імені Світлова побачити ще більше наших новинок.